Міжнародний фестиваль авторської пісні та свято Івана Купала традиційно вже вп'яте відбувається тут, на Голубих озерах, у селі Олешня Ріпкинського району. Фестиваль з року в рік проводять з першого по третє липня за сприяння фонду імені Софії Русової та Чернігівської обласної державної адміністрації. Взяти участь в ньому з'їхалися музиканти та поети з України. Переважна більшість учасників була саме з Чернігова та Києва. А ось членами журі стали професійні барди як з України, так і з країни-сусідки Білорусі. Головний організатор фестивалю, президент фонду імені Софії Русової Іван Чаус, задоволений, що знову вдалося зібрати усіх разом.
Мне нравится то, что им здесь нравится. И этот уголок, э, который называется «Голубые озера», мне хотелось, чтобы он был духовно, душевным местом для всех бардов, для всех людей, для всех отдыхающих. И я думаю, что это большая радость для всей нашей Черниговщины.
Іван Чаус не приховує й те, що чекав більше бардів, однак не засмучується. Планує зібрати усіх на одній сцені в найближчому майбутньому та мріє, щоб фестиваль, який започаткував, став гідним європейського рівня.
Мне приятно, что наш фестиваль в две тысячи пятнадцатом году был признан лучшим на Украине. Вот. Мне приятно, что здесь открываются новые таланты. Мне приятно то, что в понятии, как в России Грушинский фестиваль, я хочу, чтобы у нас был украинский, украинский Грушинский фестиваль. И я думаю, пройдет еще лет пять, и здесь будет все лучшие барды не только постсоветского пространства, но и всей Европы.
До початку конкурсу учасникам необхідно було пройти відбір, де кожен представляв на розгляд журі не більше п'яти авторських пісень, з яких обирали одну кращу. Голова журі цьогорічного фестивалю Віктор Байрак, відомий бард з Вінниці, захоплювався учасниками. Він розповів, слухати твори такої кількості талановитих людей – справжня насолода. На відборі навіть не довелося говорити «ні». Усі претенденти гідні великої сцени. Окрім таланту, каже музикант, конкурсанти повинні володіти і звичайними людськими якостями.
Прежде всего, честность. Честность, откровенность, чистая душа, свет, который исходит от человека. Ну, конечно же, мастерство тоже а, должно не мешать. Отсутствие, вернее, мастерства не должно мешать. Но нет э, таких э, здесь вот конкурсантов, которым бы очень мешало бы плохое качество исполнения. Но самое главное, здесь очень хорошие люди приходят. Они действительно, им есть что сказать. Вот если человеку есть что сказать, Значит, это уже хорошо.
Ось, наприклад, хлопцям з чернігівського гурту «Утопіум» є що сказати. Їх творчість покликана донести слухачам різні проблеми суспільства. Соліст і гітарист гурту Владислав Шмай сам пише тексти пісень. Іноді в цьому йому допомагає друг Олексій. На попередньому відборі журі обрало одну з їх пісень під назвою «Клуб двадцять сім». Ця композиція дозволяє замислитись, розповідає про відомих музикантів, яких вже немає з нами. Вы рады, что выбрали именно эту песню?
Да.
Почему?
Потому что она, во-первых, самая свежая, самая новая, то, что написано было мной. А во-вторых, она отображает тех людей, которые, благодаря которым я вообще играю.
Хлопці зізнаються, не всім до вподоби їх творчість, але для них дуже важлива думка оточуючих. Гурт створили лише чотири місяці тому, і музиканти-початківці хочуть розвиватися. Фестиваль авторської пісні, сподіваються, допоможе втілити задумане в життя.
Я приехал сюда, на этот фестиваль, отдохнуть, поиграть песни, которые я пишу со своим другом, а, познакомиться с новыми людьми, пообщаться, услышать чужое творчество, э, чужие песни, то есть э, послушать разный репертуар музыки, который у нас есть. У нас достаточно своеобразная музыка, она, на мое мнение, интересная, а, и хотелось бы развиться и добиться какой-то известности, чтобы наше творчество могли оценивать э, разные люди.
Перед конкурсом учасники фестивалю мали змогу порепетирувати. Юні музиканти теж не гаяли часу. Ось так хлопці тренуються перед виступом. Поряд з вогнищем на природі пісня створює особливу атмосферу. Після того, як члени журі визначилися з кількістю учасників концертної програми, конкурс розпочали. Першим відкривав програму ансамбль «Голос душі» з містечка Городня, що на Чернігівщині. Не забарилися з виступом і хлопці з гурту «Утопіум». Порадували гостей фестивалю також учасники з Любеча. Глядачів конкурсанти дивували різним репертуаром. Були і патріотичні пісні.
На сознательных нас снова делят и второстепенных. Учат нас ненавидеть и учат, как правильно жить.
Рвы копать на границах, в душе устанавливать стены, но никто не заставит нас верить в свои миражи.
Юрій Дмитренко з Києва – досвідчений поет-музикант. На фестиваль приїхав не вперше. Був тут у дві тисячі тринадцятому. З того часу, каже, багато змінилося в країні. Тому чоловік знав, яку пісню привезе із собою.
Эта песня возникла, как бы сказать, случайно. Я хотел что-то написать на злобу дня, как связь времен. Той войны, которая была у нас, большая война, и посвятил ее своему отцу, ныне живущему фронтовику, участнику Великой Отечественной войны, который, ну, в общем, сказать, прошел всю эту войну с первого до последнего, последнего дня. И так случилось, что я успел ее написать девятого мая. И я для себя лишний раз как бы убедился, что я не зря работал. То есть песня получилась, хотя тяжело рождалась и в музыкальном плане, и в поэтическом. Сложная тема, но тем не менее вот она удалась, и это радует.
Загалом на сцені комплексу «Голубі озера» виступили шістнадцять музикантів та поетів, в тому числі і два ансамблі. Конкурс тривав дві години, після чого члени журі пішли вирішувати, хто стане переможцем цьогоріч. Тим часом гостей фестивалю розважала своїми авторськими піснями професійний музикант з міста Дніпродзержинськ Наталія Соболєва, більш відома за псевдонімом «Птаха».
Это лето дождливое, и не портите август сухими прогнозами. Я не знаю, как быть, океан переполнен, моя лодка готова проститься с рекой, чтобы плыть мимо башен растерзанных снов, мимо.
Перед оголошенням результатів пісенного конкурсу виступали фольклорні колективи Чернігова та області. Такий собі мікс бардівської та купальської пісні панував на Голубих озерах. Проте не всім гостям така сумісність стилів подобалась.
На фестивалях авторской песни всегда очень хорошо, всегда очень дружеская, почти семейная атмосфера, очень творческая. Мне не очень нравится на Голубых озерах, что это совмещается с Купалой, потому что это слишком разноплановые праздники. И тот, и другой хороши, но они плохо сочетаются.
Тебе нравится фестиваль?
Скажи, да, я еще маленькая, я на фестивале первый раз.
Приятно ну, находиться, приятно слушать. Все артисты очень интересные, разносторонние, каждый своим чем-то цепляет, кто-то харизматичностью, кто-то какой-то такой душевностью. Ну, очень все нравится, приятно.
Как вы считаете, фестиваль бардовской песни и Ивана Купала, как сегодня, объединен, это правильно?
Да, это правильно, потому что, вот, допустим, лично я очень хотела попасть и на, и, и на Ивана Купала, и на фестиваль. И благодаря тому, что объединенно, я смогу побывать на двух событиях одновременно.
Незабаром продовжився заключний етап конкурсу. Журі визначилося з призовими місцями.
Основа авторской песни – это, это, конечно же, животворящее поэтическое слово. И у нас э, в этот раз собралось очень, рав, ро, очень ровные поэты. Семь человек с довольно приличным уровнем. Наверное, больше всего мы э, вот думали, кто же из них э, станет лауреатом этого фестиваля. И мне очень приятно пригласить на эту сцену представителя города Киева Александра Мороза. Александр Мороз! Ребята, это очень важно. Это очень важно, это очень волнующий момент, когда человек поднимается на сцену. Кто не ожидал?
У номінації «Кращий виконавець» перемогла чернігівка Анастасія Коваленко. Дівчина заполонила серця членів журі харизматичним та цікавим виступом.
There's no cause to envy, there's no cause to lie. Life's perfect and friendly. In the end of the tunnel there is a light. So I'm going, I have a job of all my life.
У інтерв'ю зізналася, кращим бути неважко.
Потрібно вірити в себе і, незважаючи на труднощі життя, жити і любити.
Не залишив байдужими членів журі також і столичний музикант.
То, что он спел, тронуло до глубины души. И даже немножечко расстроенная гитара нам не помешала услышать, насколько глубок, глубокие стихи и насколько огромное сердце у человека, который написал так о нашей многострадальной Украине. Итак, я приглашаю Юрия Дмитренко, который награждается в номинации «Автор-исполнитель» за песню «Черный ворон».
Переважна більшість інших учасників також стали лауреатами фестивалю, отримали грамоти та призи. Нагородити та преміювати володара гран-прі, а також поділитися враженнями на сцену вийшли головний організатор події Іван Чаус та заступник голови облдержадміністрації Наталія Романова.
У нас в семье тоже мы очень любим гитару. Я сама пишу и стихи, и песни. И, честно говоря, сегодня пожалела, <laughs> что, ну, может быть, не подумала о том, чтобы спеть, но сегодня у меня другая миссия. И мне хочется поблагодарить всех тех, кто сегодня, с моей точки зрения, сделал самый мужественный поступок. Потому что всегда задумываешься, когда человек пишет, это огромный подвиг искренность свою подарить другим.
Наша жизнь не приемлет в себе постоянство, и прощаться легко, только некая грусть занимает в душе небольшое пространство, если сверху смотреть на отмеренный путь. Ведь прощаемся мы не с людьми, не с местами, и не в том между нами расставание суть. Всякий раз мы прощаемся с нашими днями, что уже не вернуть.
Одноголосно члени журі обрали переможцем конкурсу музиканта з Києва Владислава Бондарькова. Вони не змогли лишити поза увагою майстерність столичного виконавця.
Цю пісню я хотів би присвятити всім і, можна сказати, нею, ну, виразити надію на нові зустрічі отакі, коли можна відкрити душу і знайдуться люди, які послухають уважно і щось візьмуть для себе. Кто-то делает вид, будто верит в случайность. У кого-то вся жизнь только бег и борьба. Сколько в мире путей, но ведь мы повстречались. Знать зачем-то свела нас с тобою судьба.
Владислав Бондарьков як учасник на фестивалі вперше. Приїздив на озера минулого року відпочивати. Чоловік розповів, атмосфера тут лишилася та ж сама, сімейна. Те, що переможе, музикант зі столиці не очікував.
Те, що гран-прі візьму, не очікував, думав, може, десь дипломантом, якось так. Я переповнений враженнями, це чудове місце і тут чудове дійство відбувається, ну, дуже масштабне, мені здається, взагалі Ну, навіть в українському масштабі таке культурне дійство. А, і ну, це завжди зустріч з друзями, фестиваль авторської пісні.
Насамкінець усі конкурсанти разом з членами журі виконали фінальну пісню. Ось і скінчився п'ятий міжнародний фестиваль авторської пісні на Голубих озерах. Нагороди знайшли своїх переможців. А далі на гостей фестивалю чекає дійство «Купальська ніч».
Ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала. Красная девка зелье искала, ой, на Івана, да й на Купала. Ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала. Ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала.